Аквагрим, квести та конкурси. Вихідними волонтери громадської організації «На крилах надії України» провели неймовірне свято, присвячене Хеллоуіну.
Сьогодні у нас приймають участь всі бажаючі діти і дорослі, які до нас завітали. На святі дуже чудові підготовлена програма, різноманітні конкурси, ігри, лотерея. І наші спонсори – це кондитерська фабрика «Колобок» і ЧП «Біленко» нам діткам надали солодку вату, попкорн, молокозавод «Данон» нам дали дитячий коктейль.
На заході можна було і повеселитись, і армії допомогти, придбавши вироби хендмейд.
Участь приймають в цьому заході діти-переселенці, наші місцеві, а також діти, якими ми опікуємось, це діти з інвалідністю, з громадської організації «Особлива майстерня». Вони теж приймають участь і їм дуже подобається.
Окрім чималих порцій смачних страв з гарбуза, якими можна було поласувати на святі, дітлахи та їхні батьки отримали величезну порцію позитиву та незабутніх вражень.
Ми завітали на свято Хеллоуін до організації «На крилах надії» зі своєю дочкою Мар'яною. Ми переселенці з міста Харкова. Нам дуже все сподобалось, гарне свято, діти були у захваті, конкурси, розваги. Дуже добре, дуже гарно. Дякуємо їм велике.
Я прийшла на свято, танцювала, співала і приймала участь в іграх.
Сподобалось все. Тут були різноманітні конкурси. Також за донат для нашої армії можна було придбати різні смаколики дітям. Це були такі тематичні смаколики, там пиріжки з гарбузом, гарбузовий пиріг і, звичайно ж, конкурси, у яких мої діти з радістю приймали участь. Тому все чудово, мені все сподобалось.
Я прийшов на це свято і вдягнув костюм супергероя, який мені подарувала мама. Це було моє найкраще свято. Я бажаю, щоб в нашій рідній країні не було війни.
Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.